Доброго ранку, Україно! Радий всіх вітати. Вирішив я так розпочати це відео епічненько. Коротше, у нас 11 година вже. Я витратив годину з 10, годину 20 плюс-мінус на те, щоб виставити лоти на аукціони. А, блядь, думаю, що не так. Включаю котел, а котел не включає. Ну, типа на EcoFlow АЦшку жму, а вона не включається. А, я забув ввімкнути в розетку в цілому. Ух, как хорошо. Так, зробив, бля, дуже довго. Я, короче, збільшив кількість лотів іще. Да, на плюс одну годину і кожні 5 хвилин. Типу, тепер 48 лотів, а було 34, якщо я не помиляюсь, тепер 48. За один заход, два заходи по 48 в день. І, блядь, з ноута це пізде. Ну, типа, з компа я виставляю це значно швидше, а з ноута це пізда, як геморно. Нема ж ні мишки, ні клави, нічого. Я, блядь, вкутаний в одіялі лежу, блядь, і роблю це, бо холодно, піздець просто. І, коротше, встав, включив EcoFlow, котел, щоб трохи протопити. Бля, добрий. Бо хочу лягти, часик покімарити. Бо мало спав. Ну, я вам говорив за це. І хочу захавати щас шавуху перед сном. Сделать каву. Вода є, нема? Ні, води нема. Так, хорошо. Ну, є вода. Тут. Я багато кофе не хочу. Тяпну маленьку чашечку. <clears throat> Бо треба ж заснути. Правильно? Правильно. Блять. Через вас, блядь, розсипав кофе. Ну ёб твою мать. Так, і шаверма.
Лаваш. А, що в мене сир остався, не остався? Ага, остався ще якраз на оцю шавуху хватить, далі можна вже новий відкривати. Бля, ми тупо такі потребителі сира, це капець. Ну, як ми? Я в основному. Жінка не дуже то його хаває. А я прям сирний чел, що піздець. Надо, кстати, сказати, що вона купила цей чесник. Нема чесника. А, як це нема чесника? Серйозно? Пані геній. Єба. Пиздець. Ладно, тоді додамо до сметани гірчицю. Піздець. Закінчився, прикиньте. То фіаско. Мені таке не подобається. Коротше, по плану поспати. У нас світло вімкнуть в 18:30, в 19:30. Да, вчора в 18:30, сьогодні в 19:30. А в 19:00, на 30 минут різниця точно зі вчора. В 19:00 увімкнуть світло. І я думаю, що зараз, типу, скільки там, майже 11 чи щось таке. Коротше, щось біля того. Я думаю, що я десь до часу до 2 посплю. Далі прокинуся. Позаймаюсь трохи онліками. Позаймаюсь трохи ютубчиками. А там уже і світло увімкнуть. Мені просто зараз треба похавати і не лягати спати, доки не протопиться екофлоу. Як екофлошка протопиться, то тоді я, як то кажуть, свободний і можу лягти поспати. Так, ковбасинку. Бля. Лева рука вообще не робоча, даже не можу розрізати з ковбаси цю штуку. Так, є. Це є. Так, кусочок перчика. <laughs> Миші, миші! Жінка втихаря. <laughs> Хомяче, вона шавуху зараз не хаває. Та нам, в принципі, зараз, що, дома раз тільки хаває. Якщо не рахувати сніданок, а так, що вона на роботі. Це вихідні дні, да. А будні то таке. Він скаже, що пекінки купила. Бо все. Бобік здох. Бляха.
Мені і не хватило толком. Завтикав. Надо було сказати, що вчора купив. Гірчиця яка добра. Кайфік. Так, шавуху скрутив. Кава закипіла. Каву приймаємо. Сковородку. Сковородка у мене тут, да. Хорошо, сковородку ставимо. Так, і шавуху. Як завжди. Ну, сьогодні чуть-чуть менше, через те, що менше пекінки. Так, раз. Ложку де я дів? Бачу. Два. Блін, надо купити, мабуть, беруші, собаки так гавкають, це пиздец. Так, і півчашечки кави вийшло якраз то, що надо. Не пікай, не пікай! Не пікай! Сука. Да, після цієї зими надо буде ТОшку робити котлові. По-любому. Жодна техніка не витримує. І котел в тому числі, бо це просто жесть. Бля, як жорстко на дворі. Це піздець, тупо все блистить. Зацініть. Охуєть, да? Заїбав пищать. Запало це, бачите? Тоже він трохи пострадав. Ну і подтечка постоянно тепер. Ой, блядь, в котла. Бачите, це з нього капа. На жаль. Хуй знає. Доживе, не доживе, там уже, ну, типа, сейчас просто ТОшку ніхто точно робити не буде. Сейчас прайс пиздец на них, по-перше. По-друге, ну, на майстрів. По-друге, вони всі зайняті, це дуже велика черга. І по-третє, з таким світлом, їбать, в пізду. Що роби, що не роби, їбать, воно все одно гавкає. Типа обслужить и через <laughs> 2 недели обратно обслуживать, потому что буде та сама хуйня. Такое. Заростаю, що пиздец. Що решив я ніхуя її не приводить в порядок. Забить хуй. Харить, що пиздец. Вуса постриг. Со щетиной странно. Бля, так хочу тренить, вы просто не представляете. Це пизда.
Но мені хоча б вода, бля. Помните, я вам казав, що, бля, приїжджає EcoFlow, і все окей, можемо їбошити. Да, ну тепер надо вода. Того що, а як помитися, блядь, ну ви представляєте, який штир буде після того, як ти, блядь, півтора часа пропотієш жорстко, нахуй, важучи, їбать, 125 кілограм. І потім, їбать, що, ходить оце таким штирищем, їбать, ні один дезік не поможе. Нахуй воно надо. Надо тільки ждать. Як буде вода, то да. Добавиться плюс одна рубрика. А до тих пір ми їблуємо. Хуй. Я не знаю, як я буду все наздоганяти після того, як трохи хоч стабілізується світло. Того, що всі YouTube канали в запуску. І это пиздец. І ще й стріми, і ще й здоров'я, і ще й тренінг. Ну, короче, блядь. А ще я хочу ж, їбать, грядки зробити, бо рекламний відос, цикл відосів, їбать. А ще хочу стелажі, їбать, в складі. <laughs> Це жорстко, це жорстко. А ще Саня должен приїхати, їбать. Да, ждем, ждем. Як потепліє. А ще я хочу до того, як Саня приїде, їбать, сделать там площадочку, щоб можна було нормально чилить сидіти. Охуєнну таку. Є планчики. Але це теж, це теж. Короче. Діл багато, діл не в проворот. Що успіємо, будемо дивитися. Як будемо успівати, тому що першочергово ютуби, другочергово стріми. Тяженько. Бля, які замучені очі, я їбав. Треш. Так, ну і, собственно, що ви ще трохи підогрів. Ну, це чуть-чуть таке, щоб краще хрустіло. Я хаваю і лягаю спать. З вами увімкнемося вже, мабуть, вечором або завтра. Подивимось.